Тьома – справжній богатир. При народженні важив майже 5 кілограмів. Попоїсти любить і зараз. Хлопчик дуже рухливий та активний, цікавиться усім довкола, особливо технікою. Це, напевно, в нього від тата. Він працює ремонтником. Артемко любить бути в центрі уваги, а ще гратися з іншими дітками. Потрохи малює, для молодих батьків первісток – сенс життя. Та безтурботне життя хлопчика закінчилося, коли йому було трохи більше року. У вересні хлопчик почав шкутильгати. Травматолог причину не побачив, а костоправ ще й усе ускладнив, переламав Артемку шийку стегна. Лише коли за місяць лікар зняв гіпс, зрозумів, щось не те, бо кістки не зрослися. На той час на тілі хлопчика вже з'явилися булі. Діагноз поставили онкологи – нейробластома четвертої стадії. Зараз за життя Тьоми борються лікарі, попереду в хлопчика тривале лікування, оплатити його самотужки батьки не зможуть. Нині Артемко пізнає довколишній світ лише завдяки іграшкам.
А де собачка? Де собачка?
Собака.
Не будьте байдужими до долі дитини, подаруйте Артемкові життя. Реквізити банку. Одержувач Приватбанк, номер рахунка 292 448 25 509 100, МФО 305 299, код ОКПО 143 60 570. Призначення платежу для зарахування на картку номер 462 708 178 18 3 п'ятірки 36. Чернявська Олена Михайлівна.